Доброго вечора. Спробую коротко про події, які сталися сьогодні. А сьогодні у нас 10 жовтня 2020 року. На вулиці Пасічній, навпроти вулиці Пасічної 5, проводився, так як описували ЗМІ, шабаш, політичний шабаш. Тобто десь біля 5 політичних партій розмістили наметики та агітували. Здавалось би, нічого страшного, агітують, право мають і так далі. Але якщо звернути увагу, що Європейська солідарність агітувала, палаточка, намет стояв саме на зупинці, по самій середині зупинці, трамваю номер 2 кінцевої зупинки. Інші намети теж в радіусі, може, 15, там, 20 метрів з цієї зупинки, без дозвільних документів, тобто без дозвільних документів, я вважаю, це є повідомлення певної партії про те, що буде здійснюватися агітація саме за такими адресами. Саме повідомлення, оскільки я не знаю документу, яким би міська рада визначала місце для агітації. По крайній мірі, жодні з політичних партій таких документів мені не надала, не показала та про існування їх в іншому місці мене не повідомила. Тож Європейська солідарність таких документів не мала. Після повідомлення про те, що буде викликана поліція, через хвилин 10 зникли сам намет із агітувальниками. Єдиний, хто мав документ, це Народний рух, який показав посвідчення. Перепрошую, повідомлення про те, що мають право здійснювати саме в певних місцях агітацію. Наступним за майбутнє такого документу не мала, і тому теж два хлопці змушені були покинути місце неправомірних дій. Зовсім зухвало і спокійно себе поводила команда Зе та Самопоміч за Садового, які, не маючи жодних документів, тобто повідомлення, чи будь-якого іншого документу, який надавав би їм право чи можливість здійснювати агітаційну діяльність, показати чи покластися на нього, що саме спирається на такий документ. Навіть після виклику поліції люди знаходилися на місці, тим самим показавши, що закон для них не діє. Дійсно, через деякий час приїхали працівники поліції, перепрошую, дуже схожі на працівників поліції, оскільки працівники поліції нахабно, нагло, зухвало себе не ведуть, а ці троє вели себе саме так, не надавши документів для ознайомлення на відеофіксації, це видно. Один спробував це зробити, але спробував для вигляду, для проформи, оскільки прикривав то великим пальцем, то двома іншими пальцями руки ці місця, де можна було прочитати певні дані. Ось, тобто не надавши мені можливості належним чином ознайомитися. З того приводу я гадаю, що це приїхали кришувальники, тобто вони кришують дану діяльність тих людей, там, можливо, по Самопомочі, можливо, по Зе-команді, можливо, по Європейській солідарності. Досить грубо вони себе вели. Я попросив їх піти, оскільки не вважав їх поліцейськими, але чомусь біля вже при посадці цих хлопців в машину, в авто поліцейське, вони вирішили признатися мені, що вони обкрадають студентів, чи постійно обкрадають, чи обкрадали. Чомусь вони мені вирішили зізнатися в тому злочині. Я зразу не зрозумів, про що мова, обкрадання студентів, чому саме мені вони це кажуть, чому саме признаються в присутності та під відеофіксацію, але, можливо, це єдиний такий спосіб уберегтися від чогось, то я приймаю їхнє зізнання от у скоєному злочині і прошу відповідних службових осіб Національної поліції України вжити певних заходів. Під одним моїм відео на Фейсбук-сторінці є номер телефону цієї особи, яка зізналася у вчиненні злочину. Тож прошу вжити всіх необхідних дій. За шабаш на кінцевій двійці в місті Львові перепрошую, більше такого не робіть, оскільки маю намір здійснювати свою журналістську діяльність у інформаційному агентстві «Стоп корупції ТВ» і висвітлювати всі процеси. Тож до нових зустрічей в ефірі.